Майдан став генератором головних політичних подій Європи. Так вважають учасники наради ОБСЄ, яка днями відбулася у Києві. І дійсно, на вулицях Києва більше людей, географія протестів шириться, вимоги незмінні – покарати усіх, хто винний у побитті студентів. Сам Майдан – окрема республіка. Вхід сюди заборонено лише спецпідрозділу «Беркут».
Барикади, щоб захиститися від силового сценарію влади. Бочки, аби зігрітися у грудневу ніч. Кухня Майдану – близько 100 кухарів-волонтерів. Люди швидко налагодили побут, бо вважають, що тут надовго.
Ми виробляємо, але приходять люди, які є під сценою і в інших місцях, які просто для охорони, вони замовляють певну кількість, що їм потрібно, то те ми віддаємо. А так на всіх інакших ми робимо звичайну кількість, стабільним темпом просто видаємо.
Та найбільша проблема – тепло. Народні депутати від Львівщини заявили, студентські намети, погромлені в ніч на суботу 30 листопада, мають бути відновлені. Це і символічно, і практично.
У нас у депутатів від Львівщини зродилася ідея подарувати студентам, хай такий самий намет у них буде, що вони могли обігріватися. Тут був намет, який дав Попов. Але коли розганяли, то терміново забрали цей намет. Для чого цей намет потрібний? Він потрібний для того, що студентська молодь вночі, вона повинна десь відігрітися. Має бути пункт відігріву, попити чайку, з'їсти бутербродик, щоб не дуло, щоб було тепліше, ніж на вулиці. І туди зайти на півгодинки чи на годинку, і після того можеш 2 годинки ходити по вулиці сміливо.
У Олега Канівця четверо дітей, двоє студентського віку. Батьки турбуються про демонстрантів-підлітків. Їх неможливо зараз примусити сидіти вдома.
Перше питають, чи ти живий і здоровий, чи в тебе все в порядку. То є перше питання. Тому що я теж батько, в мене теж дитина вдома. Розумієте? І переживають мама, тато, сім'я, родина. Я сказав, що я мушу їхати сюди, бо коли стільки людей стоїть на Майдані, і мені сидіти в хаті на дивані, бути байдужим, то не є, розумієте, вихід. І я такий тут не один, нас тут дуже багато таких.
А це нове покоління. Це вже покоління, яке виросло після 91-го року. Вони вже не зашорені, це вже не совок. Вони хочуть жити в іншій державі.
Поруч сліди від останнього пікетування Міністерства освіти, яким досі керує одіозний чиновник Дмитро Табачник. На деревині написали просте і дохідливе гасло.
Не просто гасло, а конкретні речі, які Це не грубо. Ну чого грубо? Це молодь, а вона має на це право. Він же ж над нею знущається.
Щодня до столиці з'їжджаються десятки тисяч українців. Із них 200-300 – це краяни Канівця зі Стрия та Жидачева. Тамтешнім людям не звикати до тривалих протестів. Але ротація потрібна. Люди швидко втомлюються. 2 дні вдома, потім знову на Майдан. Майдан традиційно компрометують, ніби стоять за гроші. Хіба може стільки людей покинути домашні справи та й податися за якісь права на холодний асфальт?
Вони судять по своїх мірках, а ми приїжджаємо самі, і ми можемо бути і 2 дні, і 3 дні, і 4 дні. От я поїду завтра додому, а сьогодні вже виїжджає син мій. Йому 20 років, він виїжджає сюди замість мене. А на вихідні приїде ще дочка, може. От і все, і нас ніхто не гонить, не веде, ніхто не страшить нас, щоб ми їхали, тому що нас розрахують з роботи, ще щось. Ми самі свідомо їдемо.
Але поза щоденним клопотом і щогодинним виконанням гімну справжні людські трагедії. Десятки поранених людей, 15 безвісті зниклих студентів. Поки президент Янукович у Китаї, на місцях проводять безглузді арешти, твердить опозиція. Кажуть, вже маємо десятки новітніх політв'язнів. Їхня провина – участь у Євромайдані.
Звільнити! Звільнити! Нехай та бандитська влада знає, що ми звідси не ступимося. Вони в своїх аналітиках, вони в своїх прогнозах пишуть там один одному. Та, Майдан 5 днів простоїть, Майдан 7 днів простоїть, більше не витримають, порозбігаються. Хай чують ті негідники, хай знають, або ми, або вони. Шляху назад нема.